Е, рі- Ми святкуємо річницю нашої організації, рік діяльності, от, і вирішили її провести е, на озері, на Пасічнянському, за яким ми завжди доглядаємо. От, сьогодні ми е, за підтримки підводних мисливців та дайверів франківських е, чистили саме дно озера від е, різного бруду, сміття і так далі. От, е, працювало п'ять дайверів, і у нас було в районі десяти чоловік. Ну, що можу сказати, тридцять два кулька сміття знаходилось тільки у воді. Е,
Яке саме це сміття? Що ви звідти витягували?
о, витягували багато різного, починаючи від коліс, шприців і закінчуючи бутилками. Як правило, я так розумію, що це все, більшість сміття залишають рибалки. От, тому є прохання звернутися до них, е, що хлопці, залишайте за, за собою чистоту. І обов'язково знову хочу звернутися до міського голови та директора комунального підприємства, е, на балансі якого знаходиться це озеро. Е, Не забудьте розглянути, будь ласка, нашу петицію. Петиція набрала відповідну кількість голосів про зариблення цього озера. От, ми хотіли би все ж таки, щоб до цього сезону це відбулося.